Ще в 43-му році Павлоград місто восстало. Це єдине місто в бувшому Радянському Союзі, яке звільнилося від німецьких фашистських загарбників в тій війні, в Другій світовій війні. Це було 82 роки назад. Звісно, що німці потім згуртувалися, зайшли, була різня, були розстріли, але цим Павлоград показав свою волю, волю людей, силу людей, дух цих людей, які живуть і сьогодні в Павлограді, які боронять і сьогодні і захищають нашу Україну. Тому сьогодні особливий день для історії нашого міста, і ми повинні пам'ятати це і пишатися тим, що зробили наші батьки, наші діди для нашого міста і для нашої в цілому країни. Тому що вони показали приклад, вони показали, що треба боротися і відстоювати свої інтереси, свою свободу, свою незалежність, те, що роблять сьогодні онуки. Я вірю в перемогу, я вірю в світле майбутнє нашої України, і все буде Україна.